Всім привіт! Нова серія по виживанню в DayZ. Я на тому самому місці, що і в минулій серії, як завжди це говорю. І що, в минулій серії трошки залутались. До речі, в нас кров вже приходить до норми, вже жовтеньке, ми вже бачимо кольори, а не сіру гамму. Ми файно поїли і, скажімо, повні сил для того, щоб йти в сторону аеропорту. І так, у нас досить все непогано, я б сказав так. Е, давайте, може би ще, а, в принципі, два патрони. Блін, сильно повреждено, оце погано. Е, так, ну, не словом, що. Біжимо десь туди. Надіюсь, ми доберемося до своєї мети. А звідти вже не знаю, вже подивимося. Так, біжу десь, а там вже подивимося, куди я дойду. Так, скажем, екстрене включення в нас автоматні очереді. Вони, словом, постріли. Бо очереді, самі знаєте, по якій це мові. Так, а це, блін, страшнувато, чесно кажучи. Там з автоматами луплять, блін, а в мене... А давайте снайперку візьму. Церква, я думаю, вліпить, то вліпить вона нормально. Чи буде ще раз чути? Тобто ми, в принципі, я так зрозумів, йдемо в, в правильному шляху. Але це, як мінімум, блін, небезпечно. Фух, не знаю. Ну, будемо старатись вижити. І так, я ось йшов. Я так розумію, це у нас ось це Грішино. Ну, в принципі, я думаю, зайти до нього можна. Тобто знайти якоїсь їди, нам їди треба досить так. І, до речі, по дорозі тут йшов, знайшов охотничі штани, я їх залатав і як вони красиво дивляться. І, тобто, вони ще в нас мають ще двадцять чотири слота замість двадцяти. Досить непогано. Дальше автоматних пострілів я не чув. Ну, давайте рухаємося в селище, а там глянемо. І так, добігаємо ми до селища. Таких якихось, скажімо, посторонніх звуків я не чую. Не стріляють, і це вже непогано. Так, ну, ціль наша е, знайти шапку, бо промокла, але, в принципі, в неї ще середнє утеплення. Тому відносно непогано. І саме головне зараз їду. Треба знайти досить багато їди, бо у нас залишились дві консервні банки, або якусь курочку знову знайти, щось таке, щоб мати з собою м'ясо. Так, давайте пробіжемося.
І так, ух ти, защитний ящик. Для очищення хрупкого снаряження. Ну, до речі, блін, багато місця займає. Не знаю, для чого він би мені пригодився, можливо, для чогось і треба би був. Но зараз не потрібно. От, зразу продукти. Так, двері закриваємо за собою. Всяке може бути. Толстовочка середня. Шапка. О, о, супер! Прям як треба було. Знайти шапку. І ми це зробили. Все, одна місія у нас виконана. Далі у нас місія по їді. Так. Блін, зразу. Ем... Ще хтось є? А, во. Бляха-муха. І, і, і не знаю. Можна спробувати. Ясно. Пізно. Пізно. Що, приймаємо? Тільки буд... Тільки хотів сказати. Зараза ти така. Тільки хотів сказати, будь ласка, мені кров не впусти. Ну, ми швиденько. Ми швиденько забінтувались. Бляха, ще один. І раз подивимося, наскільки сильно це чути було. М-м- Ну, принаймні він не загрився. Ага. Тихо будь. Ну, в принципі, от зомбаки. Бляха-муха. Ууу. Я би сказав, трохи збіжались, зараза.
Так, двадцять другий йде у нас. Давайте дозарядимо. Дозарядимо. Так, е, що я зробив? Е, ой, точніше це ось так треба поміняти. І об'єдніть. Ой, ну, досить так... Досить чути було. Не знаю. Так. На другий. Так, у нас тут кі... Ну, зараз глянемо. Ух, і повна мать. Блін, як же мені в той магазин зайти? Ладно. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. М-м. Ух, йолки-моталки, вас так досить загралось. І в нас тут ще й нічого немає. Ну, крім карабіна. Фух, оце так. Блін, ще й кол... Так, а у нас по воді... Ні, у нас по воді, в принципі, супер. Ох, йолки, мать його за ногу. Так. Бляха. Поняв. Так, двері закривай. Тут є. Що я не йшов, воду не пив. Одне оре тільки поношено і середнє утеплення. У нас шістдесят три слота. Це нам має помогти. Так, хватить орати. Блін, нас місця, офігеть. Тільки зомбі трохи проблему роблять, я би так сказав. З автомата розстрілювати. Блін, тут пусто. Так, я навіть не знаю, кудою виходити. Йо-майо. Ой-ой-ой. Ах, зараза така. Йо-майо. Оце дуже погано. Ух ти ж, бля. Це недобре.
Так. Надіюсь, нас може просто не почують. Замахаються. Просто сидіти може. Блін, це піпець, а тут виходу особо. Та. Ми скажемо, в такій собі ситуації, не, не, не дуже приємній. Е- так, я забув, у нас дев'ять одинадцять шукаємо. Кстати, дев'ять одинадцять є. Давайте розрядимо. Оце до пе один. Розрядимо. Візьмемо з... А, це ж є пе один, йолки-моталки. У мене ж є магазин до пе один. Ладно, зато зарядимо повністю магазин. І будемо мати... Так. Оп. Це в нас який сорок п'ятий калібр. І в нас тут двадцять два до цього, до цього. І тут в нас триста вісімдесят. Так. Окей, зато в нас, ладно. Та вроді би стишились. Постараюсь там того. Бо їх тут багато з тої сторони. Бляха, і дощ. Я не хочу в дощ, я тільки висох. Я тільки висох. Я зараз, блін. Блін, вже влажно і пона мать. Я тільки, йолки-моталки, висох, бляха. Дощик такий досить. Досить великий дощ. Так, е, що це було? Так, окей, бісись, бісись. Так, нам ще не хватає їди знайти. Блін, пусто. Так, ти нас один тут. Якщо один, то не так страшно. Ззаду. Так, нам десь туди. Мітла. Ой, до побачення. Біжим. Оу.
Так, напевно, загриться все скорше. Перепригуй. Ти ж японський ти пітон. Так, присядем, може не будуть чути нас. Ой-ой-ой, в смислі? Він зайшов? Ух ти ж, блядь! Господи Ісусі! У, мене ж передьорнуло їб... О. Фу, бляха. Дійсно один. Давай, давай. Пішов нафіг. Мудак. Ти кут. Ще давай ноги поламай. Так, там десь курочку чути. Хімсвіт. Так. Е, рогово і вибор. Ух ти ж, бляха. На тир мені нарватись я би не хотів. І так, і це, в принципі... По суті, це все. Блін, то що дощ, бляха. І не, я не знаю, куди йти. Ух. Бляха. Так, давайте. Піпець, ми певно вообще... Наскільки промокнем, що... Ну його в баню, я ліпше... Я ліпше... Блін, ми вже промокли, да. Фух, зараза. Не знаю, що, що то робити. О, ще й захворіли. Е, так, вірусних давайте. Раз, таблеточку. Далі що у нас є? Ну, це збіль, це, в принципі, не потрібно. І це у нас... Ну, то таке. Так, і давайте тоді зап'ємо водою. І перечекаємо цей дощик.
І так, дощ ми перечекали, але наступила ніч, бо я зі серверу виходив, ось зійшов. І у нас що? У нас є е, налобний фонарик, я от поставив. І у нас ось тут є хімсвіт, він автоматично, скажімо, от, як тільки починається реакція, вже не можна буде виключити. Я його не включав, а він вирішив включитись. Окей, тільки у нас є, опа, налобний фонарик, і в принципі непогано. З одної сторони, що ми щось будемо бачити, а з іншої сторони, ми будемо світитися, як я не знаю що. Але ладно, в принципі, хай... А ну, якщо виключити поки. Ну, в принципі, можна поки вимкнути. Хоча, ладно. Так, принаймні, ми щось бачити будемо. І я надіюсь, що я йду в правильному порядку, тобто дорога у нас туди веде, і нам десь приблизно ось в цю сторону на аеропорт. Ну, вночі так, місяця у нас немає. О, якийсь... А, стоп, то я ж зараз... Курочка десь бігає. Так, щоб я зараз просто не затупив, куди я йду. Ох, єпона мать, блядь, перед... Так, а виявляється, я... Як я сюди зайшов? Блях, твою мать. От як я сюди зайшов? Я думав, що я правильно йду. Так, знову я на дорогу вибіг. Капець, блін. І от тепер хрен поймеш, в яку сторону мені бігти до цього. Так. Це, це не Грішино, це Кабаніно? Окей. Надіюсь, мене зомбарі тут не знайдуть. Давайте відійдемо. І треба глянути на, на карту з попередньої серії. Бо я не розумію, блін. Куди я так, виключаємо фонарик і сідаємо в кущі. Так, виявляється, я навіть не в Грішино, а в Кабаніно, блін. Піпець. І я не знаю, в яку сторону мені... В яку сторону виходити. Так, я наче на початку. Наче мені треба пройти через... Через селище мені треба пройти. І вийти. О, бляха. Ох, так, це домик, чи то мені здається? Так.
Так. Пригодиться курочка мені. Так. Де наш ножичок? Ножик, ножик, ножик. Що може бути гірше, коли падає дощ? Нічні серії, бляха. Я би міг так само, в принципі, почекати, але часу немає. Треба... Треба серію записувати. Так. Давайте по новій. Давайте все по-новому. Якщо в мене ще... Блях. Я не знаю, як мені так пробігти. Твою мать. Так. Це ми зайшли. Давай віддихайся, касатик. Мені здається, нам десь отак якраз і в цей бік бігти. У нас тут кабак. Блін, якщо я... Твою мать. Бляха. Вибор і рогово. І нас кудись дорога ще є направо. Ой, ёб твою мать, блядь. Єбать його. Та все, пиздец мені. Ёб твою мать. Ох. Дійшли ми. От тобі і нічна серія. Бляха. Уявляєте? Я живий. Я живий. Так, зброя. В руки. І повземо. Виключаємо фонарик. Мене навіть не просто вирубили і вони втікли. Господи, як же мені повезло. Як же мені повезло. Єпона мать. Ми живі.
Це просто жесть, ми живі. Ну, мені знову чудом та повезло, що я просто не вмер, що тут зомбарі, коли тебе, скажімо так, в нокаут відправляють, не знаю, вони тебе не доїдають. Хоча минулого разу я чуть би, точніше, з самого першого разу я чуть би не відкинувся. Другий раз так, так, така сама ситуація. Фух, ну, це суто, я думаю, та повезло мені. Я біжу, блін, прям та по дорозі, свічу фонариком. І десь там, вроді та по дорозі, так як я подивився по карті, ми маємо, наче в правильному порядку, там перед авіабазою є ще якесь таке містечко, от ми зараз зайдемо туди і, думаю, серію закінчимо. Ладненько, біжу я. І так, тут вже якийсь типу блокпоста. Значить, ми кудись дійшли. О, бочка. Так. Так, ми кудись дійшли. Але, блін, ну, нічкою так погано тут. Я навіть ні... А, о. Так. Надіємося, небажаних гостей у нас не... Це Ерка, серйозно? Це що я казав, що мені потрібно. Так. Е, чекай, окуляри, а, ну окуляри. Так. Це Р. Повреждено. Та по барабану у мене магазинчики є. Так, окей. Давайте міняємо на С Р. Так. Е, скільки там в нас? Е, це в нас триста вісімдесятий калібр. Ось у нас є. Давайте. Так, у нас в одному магазині, це патрони, так? Так, чотири патрони, чотири. Скільки у нас? двадцять патронів може бути. тринадцять. Давайте ми з тих позабираємо. І тут.
І так. Принаймні, у нас хоча б один цілий магазин буде. Так, показує тридцять. Так, і... Ще. Ой! Пана мать, я ж не то роблю. Ти японський. Зарядити, алло. сімнадцять. Зарядити. двадцять. Так. І в нас є ще два магазини. Так, супер. Оце мені подобається. І ще у нас патрон. О, триста п'ятдесят калібр. Ще й патрони у нас є. Так, давайте я тоді займусь перепакуванням. Перепакуванням займемось. Так, тридцять п'ять патронів. Ще один магазин будемо мати. Так. Ми їх зразу отут закинемо. Так, цей ми тримаємо сюди. І решта п'ятнадцять патронів, навіть шістнадцять. У нас три магазина це ерки, бляха. Суперово. Все? Так. Слот і сюди. Жити можна. Так, я знову, блін, захворів. Та ти скільки ти будеш? Бляха, де ті таблеточки? Ем... Блін, я таблетків немає в смислі. Це вугіль. Ні, є, господи, я вже думав десь. Давай. З'їли. Напевно, зап'єм. Ага. Чуть-чуть багато не треба. Є. Так. Перший ж домик мені подобається. Зразу воєнна техніка пішла. Єпона мать, що ж тут лежить?
Я таких, звісно, речей не мрію мати. Ух ти, що ще й зверху патрони. Це що у нас? п'ять п'ятдесят шість коробочка. Ще в нас сім, шість, ну, я не знаю, ну, одним словом, я буду все практично брати, що... Що це було? А, це, певно, двері. Блін, це круто. Круто. Ну так, то ми на якусь територію воєнної бази заходимо. Так, я не знаю, напевно, на тому серію закінчую, бо вночі тут лазити взагалі. Так, виключаємо цей. Так, фонарик, виключайся. На тому серію давайте закінчимо, бо вночі тут лазити так собі, скажімо, така собі ідея. Ось така була серія, досить таки непогана, ми знову чуть би не вмерли, але нам повезло. Ну ось на тому все, всім дякую за перегляд і всім па-па.